Вітаю, 4 грудня, четвер. Як завжди, в цей час в ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Я її ведуча Юлія Бабак. Створення Міністерства інформаційної політики, так зване Мінправди, вже викликало шалене обурення журналістів України. Не став винятком і Кіровоград. Причому ЗМІ турбує не сам факт створення відомства, скільки практично повна відсутність інформації про нього.
Чому створенню нового міністерства не передували публічні консультації з журналістами? Навіщо державі в умовах економічної кризи та тотальної економії величезна структура чиновницького апарату, якщо перед тим пройшли скорочення в інших міністерствах і відомствах? І головне, навіщо країні орган, якому передадуть функції, які вже існують у інших структурах? Відповіді на ці питання журналісти всієї країни шукають ось вже декілька днів. Кіровоград також включився в процес.
Вы знаете, тем более обидно, что сейчас, когда уже, ну, кажется, уже не надо, уже никто никого не должен контролировать, уже никто, как говорится, никому не обязан ничем, можно нормально соблюдать принципы демократии, принципы свободы слова, нужно создавать такое министерство. Это абсолютно рудиментарный орган, но это если бы, я не знаю, ну, мы захотели себе какие-то рожки вырастить в честь моды, вот это примерно из той же оперы.
Цензура и Министерство информполитики совершенно не нужно. Цензура уже привела к тому, что там пресс-служба АТО умалчивает там о количестве жертв, например, о том, что там творится в АТО. Мы уже сталкиваемся с тем, что народ всей правды не знает. А если еще Министерство информационной политики будет, то мы вообще ничего не будем знать об АТО. То, что он будет контролировать, что говорить, что не говорить. Говорить, один человек погиб, два человека погиб, или мы видим, сколько людей сейчас приходит в грузом 200.
Чи потрібно в Україні нам окреме відомство, яке займатиметься свободою слова, якщо ми вже маємо багато структур? Також пан Стець звітував про свою діяльність як керівника управління, власне, з інформаційної політики і говорив про те, що він вже, ну там вони виявили стільки-то газет Новоросія, їх виявили, знешкодили і таке інше. Ну, є структура СБУ, яка цим займається, власне. Вже є органи, які роблять цю роботу. Навіщо нам окреме відомство, не зрозуміло.
У Кіровограді на імпровізований мітинг зібралось близько 50 журналістів друкованих та інтернет-видань, а також телевізійників місцевих та всеукраїнських каналів. Підтримуючи колег з усіх регіонів країни, представники місцевих ЗМІ підписались під зверненням до президента та прем'єра, де закликають розібратися в ситуації і не допустити повернення цензури в інформаційне середовище України.
У Кіровоградському слідчому ізоляторі знову день відкритих дверей. Такі заходи вже стали традиційними. Таким чином пенітенціарці демонструють свою роботу представникам спостережної комісії, прокуратури, благодійникам та близьким тих, хто наразі перебуває в ізоляторі.
А знаходиться тут сьогодні 615 осіб.
На даний момент у нас перебуває 615 осіб. Із них 6 засуджених до довічного позбавлення волі, 6 неповнолітніх і 37 жінок.
Під час екскурсії перевірили побутові умови утримання та проживання заарештованих і ув'язнених, кухня, медична частина, корпуси. Продемонстрували власноруч спечений хліб та детально розповіли про дієт харчування для туберкульозних хворих. Їх в ізоляторі 22.
Хліб, який власноручно випечений на нашій пікарні. Для ув'язнених, які хворіють туберкульозом, дополнительні у них є страви.
Більшу увагу приділили навчанню, дозвіллю та умовам утримання неповнолітніх. Їх в СІЗО шестеро. Порівнюючи з минулорічним показником, статистика втішна.
Неповнолітні, які знаходяться в слідчому ізоляторі, вони займаються так же само загальноосвітньою школою, вони проходять навчання повне на екстернатній формі навчання. Займаються вони також і спортивними змаганнями, тобто ми ні в чому їх не ущемляємо. Тобто вони мають те, що ви, тільки ви на свободі, а вони вже, вибачте, за стінкою.
Серед присутніх були й студенти одного з навчальних закладів. Для них цю екскурсію влаштували з виховною метою.
До сьогодні я тут знаходжусь перший раз на екскурсії. У мене взагалі було зовсім інше уявлення про, скажімо так, тюрму. Я думала, все там жахливо. Ну, насправді тут нормально. Ну, скажімо так, для людей, які вчинили злочини, які відповідають за свої діяння, в принципі, нормально.
Член спостережної комісії зауважив, люди, що перебувають у закладах позбавлення волі, мають розуміти, що відбувають покарання, але і вони мають право на людяність.
Я вважаю, що засуджені, котрі перебувають в слідчому ізоляторі, розуміли, що вони відбувають покарання, але до них треба ставлення, ну, будемо казати так, згідно закону і згідно людини.
Працівники слідчого ізолятора переконані, їх місія – створити такі умови, аби ті, хто перебуває за ґратами, не втратили бажання повернутися до нормального життя, життя без помилок. Сьогодні студенти Кіровоградського педуніверситету розпочали дводенну благодійну ярмарку. У всіх корпусах на великих перервах торгують гарячими напоями та здобою до них. Зібрані кошти підуть на підтримку воїнів АТО. Ми також вирішили поярмаркувати і для цього обрали фізико-математичний факультет.
Доброго дня, шановні викладачі та студенти! Сьогодні у рамках нашого вуза проходить благодійний ярмарок «Армія СОС Кіровоград», на якому збираються кошти і речі для наших військових. Також ви зможете підтримати українську армію, придбавши вироби чи смаколики, які приготували наші студенти. Просимо всіх викладачів і студентів долучитися до цієї акції.
Реакція на заклик ведучого була миттєва. Біля імпровізованої ятки за кілька секунд зібралася черга. Особливість торгівлі в тому, що сталих цін на провізію немає. Дає хто стільки може, каже студентка-продавчиня. Торгівля йде?
Йде, йде.
Скільки що коштує, розкажи?
Хто скільки дає, то скільки коштує. Різно, хто скільки, кому не жалко.
Однак відсутність цінників лише заохочувала і викладачів, і студентів бути щедрими. Кожен розуміє, допомагає не лише країні, але й друзям та близьким, які захищають рідну землю.
Багато наших студентів є на передовій, захищають свободу і незалежність нашої України. Студенти, як можуть, активно підтримують військових. Майже щотижня на факультеті проводяться різні заходи. Зокрема, наші студенти збирають кошти на аптечки для військових. Дівчата наші з теплом і добротою душі в'яжуть шкарпетки теплі, бо вже похолодало і це треба. Збираємо теплі речі, передаємо їх волонтерам.
За попередніми підрахунками, адже скриньок ще не відкривали у перший день, студенти фізмату наярмаркували більше 500 гривень. Приблизно такі ж суми зібрали і в інших корпусах університету. Благодійну торгівлю продовжать завтра.
Обласна філармонія вчергове приймає культурні починання кіровоградських школярів в рамках проєкту «Дитячий внесок у творчість міста». Цього разу свої вокальні, хореографічні та сценічні вміння продемонстрували учні школи номер 12 та навчально-виховного об'єднання номер 18.
Варто відзначити, що це далеко не перший виступ кіровоградських школярів на головній обласній сцені. Спільне починання обласної філармонії та управління освіти швидко здобуло популярність серед учнівської молоді міста.
Уже третій місяць триває спільний творчий проєкт управління освіти Кіровоградської міської ради та Кіровоградської обласної дитячої філармонії «Дитячий внесок у творчість міста». Це такий проєкт, під час якого учні загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів мають змогу продемонструвати на кращій сцені Кіровоградщини свої вміння.
На суд друзів, однокласників та однолітків талановиті діти підготували масу вокальних та хореографічних номерів. Немало було й театралізованих виступів. Триватиме акція до середини 2015 року, а вже в травні має відбутись заключний гала-концерт, під час якого відбудеться представлення кращих номерів усіх навчальних закладів міста. Що характерно, вже зараз у виступах школярів все частіше з'являються патріотичні мотиви, що в нинішній непростий час не може не радувати.
Ілюстрації до ненаписаних оповідань. Виставку сюжетних світлин презентували відомі кіровоградські фотографи подружжя Лебедєвих. Родзинкою заходу стала пропозиція від авторів експозиції. Кожен бажаючий може написати оповідання до будь-якої з представлених робіт. На світлинах епізоди з життя народів різних країн, люди такими, як вони є. Сюжети привезені з Турції, Іспанії, Грузії, Марокко, Швейцарії, Йорданії, України тощо.
Накопилось так много фотографий, которые вот мы когда листаем, время от времени смотрим это, то как-то поняли, что складывается такое определенное количество уже таких сюжетных фотографий, которые могут служить уже определенной, можно их собрать в определенную выставку.
Аби дати нове життя своїм світлинам, фотографи вирішили звернутись до слова і запропонували присутнім на презентації написати оповідання до вподобаного фото.
Но идея вот эта относительно того, что это фотолитературный такой проект, это принадлежит мужу, Юрию Васильевичу Лебедеву. Вот он придумал так, что не просто так, а поскольку в библиотеке, то пусть люди, которые приходят, выберут себе героя, и если они могут написать, мы решили, что это будет интересно.
Більш детально про цей проект розповіла Світлана Ушакова.
Спонукаємо глядача до написання опубліковані або не опубліковані літературні твори у жанрах оповідання, есе, нарис, стаття, поезія і сценарій. Ну, ми думаємо, що це відсіч графоманам, і хотілося б не тільки описати те, що людина бачить, а саме відгук, емоційний образ того, що людина може передати в тексті.
Свої твори можна залишати у бібліотеці або бібліотечну електронну пошту. Переможця визначитимуть у січні. Його ім'я назвуть на Різдво. І наприкінці випуску новини спорту. Кіровоградські тайквондисти зупинилися у кроці від бронзи на Кубку України, який проходив у Черкасах. Та четвертим місцем тренерський штаб нашої команди лишився задоволений.
Серед кіровоградців чемпіонами турніру стали Андрій Піценко, Денис Шепель та Андрій Васьковський. Срібло здобули четверо тайквондистів. Стільки ж кіровоградців завоювали бронзу турніру. У загальнокомандному заліку наші спортсмени посіли четверте місце. Для того, аби увійти у трійку кращих, нашим хлопцям та дівчатам не вистачило лише однієї золотої медалі. Загалом у змаганнях взяли участь спортсмени із 17 областей.
Одну золотую медаль мы проиграли сильной команде Днепропетровска. Но если учитывать, что команда Кировоградской области была в составе 25 человек, то другие команды, там, вот, допустим, Днепропетровск, они всегда привозят 50 человек и больше. Ну, я вам скажу, что мы обошли, опять же, сильную команду «Максимус» из Киева. Там есть и чемпионы мира, и призеры Европы, и призеры чемпионата мира. То есть, в принципе, результат показали хороший.
Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього найкращого. Тримайтеся.